Свято «Гордість району» вже третій рік поспіль збирає обдарованих дітей та їх наставників. Під час урочистої церемонії вшановували переможців різноманітних творчих, наукових конкурсів, фестивалів, лідерів з активною громадською позицією, юних спортсменів Довгинцівського району.
В першу чергу я хочу подякувати добрим людям, людям з великим серцем, які знаходяться поруч з нами. Завдяки їм, саме їм, це свято, ця церемонія в Довгинцівському районі стала традиційною. І, до речі, єдиний район в місті сьогодні цю церемонію проводить. Тому натхнення, здоров'я всім вам, натхнення, здоров'я, благополуччя всім, хто причетний до цього свята.
І за традицією саме ініціатори та духовні наставники свята «Гордість району» беруть безпосередню участь в ньому. Їм випала честь вручити нагороди учнівським волонтерським загонам та зразковим дошкільним закладам району.
Безумно горд и счастлив, что именно Долгинцевский район, несмотря на все трудности, несмотря на политическую какую-то нестабильность, экономическую нестабильность, все-таки нашел в себе силы, нашел средства, нашел возможности провести этот конкурс. Это огромная ответственность, это огромная радость, потому что э, те дети, которые завоевали призовые места, те, которые боролись за эти места, они не должны знать, что есть экономический кризис.
Самое большое наше достижение, как для взрослых, это достижение ваши дети. И самая большая гордость, которую мы можем испытать, это испытать гордость за вас. Хочется сказать вам большое спасибо за то, что мы имеем честь гордиться вами. И, конечно же, вряд ли бы вы смогли предоставить нам такую честь, если бы не ваши педагоги.
Те, що нагороджують кращих, знані люди нашого міста, є особливістю цього заходу.
Творчество – это жизнь, это то, чем я живу, чем дышу, э, чем вдохновляюсь. Я не могу себе представить ни одного дня без музыки. Это здорово выходить на сцену, получать массу удовольствий, массу впечатлений и дарить радость не только себе, но и окружающим. Э, Мне бы хотелось сказать огромное спасибо всем тем, кто дал мне понять, что я действительно являюсь частичкой чего-то прекрасного. Спасибо за поддержку. Поддержка – это все.
Дуже приємно, що в цьому році серед великої кількості достойних людей відзначили й нашу роботу. Однак не було б ні нагород, ні відзнак, якби не допомога і участь наших колег, наших завучів, директора нашої гімназії Прокоп'євої Тетяни Миколаївни. Хочеться подякувати їм, хочеться подякувати всім, хто знайшов час, знайшов можливість організувати таке чудове свято.
Взагалі, я з самого дитинства почала займатися, е, захоплюватися, навіть так сказати, образотворчим мистецтвом. Зараз я зацікавлена килимарством. А в нашій педагогічній гімназії приділяють багато уваги саме творчості та розвитку талантів дітей.
А також завдяки цьому люд, е, діти розвиваються в своєму напрямку.
Ці діти талановиті в усьому – у спорті, хореографії, військово-патріотичній справі і навіть у театральному мистецтві. І цей святковий концерт є також заслугою юних артистів та їх художніх керівників. «Доле, дай нам шанс, і ми не підведем», кажуть діти Довгинцівського району, пообіцявши здивувати своїм досягненнями та підкорити талантом серця дорослих вже у наступному навчальному році.